27 березня у Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара відбувся пізнавальний захід «День науки в бібліотеці», що зібрав юних дослідників та науковців-початківців. Гості заходу мали можливість поспілкуватися з Леонідом Горобцем, доктором біологічних наук, блогером та автором науково-популярних книжок, який розповів про захопливий світ біології та неймовірні відкриття, що змінюють наше розуміння природи. Учасники мали змогу зануритися у світ науки завдяки інтерактивним локаціям. На хімічній локації учасники проводили захопливі експерименти з кольоровими речовинами та спостерігали ефектні хімічні реакції. На археологічній діти відчули себе дослідниками минулого, дізнались і спробували на власному досвіді усі етапи справжніх розкопок. Географічна запропонувала учням віртуальні подорожі завдяки знімкам із супутників. На астрономічній локації всі охочі дізналися таємниці зоряного неба та приміряли рукавицю астронавта. Фізична дозволила учасникам з'ясувати особливості роботи електромагнітних пристроїв. А екологічна порадувала науковим міні-квестом. Юні учасники не лише поглибили знання у різних наукових сферах, а й отримали сувеніри від бібліотеки. А головний приз – дитячий науковий мікроскоп – знайшов свого щасливого власника. Відкривай нове, запалюй цікавість, будь дослідником разом із бібліотекою.